На моїх очах руйнувалися людські долі та гинули цілі родини. Як зараз пам'ятаю, о 7:10 ранку був перший прильот. Було дуже гучно, розсіялась паніка, люди почали бігати, усім було дуже страшно. Під час вибуху полетіли осколки, земля почала сипатись на голову. 24 лютого – це день, котрий запам'ятається, я вважаю, що надовго. Це, ну, для мене, для нашої країни це дуже трагічний день. Нам довелося покинути рідне місто, котре перебувало в окупації, та виїхати до міста Запоріжжя та продовжувати тут, в цьому місці, виконувати функції та повноваження поліції. У середині серпня вперше сталася подія, коли я на собі відчув усю небезпеку війни. Того дня на одному з блокпостів ми здійснювали пропускний контроль громадян до міста. Зупинили транспортний засіб, а саме це був автобус з цивільними людьми. Ну, їх перевіряли та почався обстріл. Це були смерчі. І під час цього обстрілу ми людей почали спускати у наші бліндажі, ну, котрими був оборудований блокпост, задля того, щоб зберегти їхнє життя. У той момент я відчув страх не тільки за себе, а й за людей, котрі знаходились на території блокпосту. Але той день був лайтовою версією того, що сталося потім. Ранкова подія 30 вересня дала зрозуміти усю крихкість людського життя. На моїх очах руйнувалися людські долі та гинули цілі родини. Як зараз пам'ятаю, о 7:10 ранку був перший прильот. Було дуже гучно, розсіялась паніка, люди почали бігати, усім було дуже страшно. Під час вибуху полетіли осколки, земля почала сипатись на голову. Я почав бігти у протилежну сторону від вибуху та у цей час дивився на колону, на евакуаційну колону людей, цивільних людей, котрі виїжджали. Та роздався другий вибух. Роздався другий вибух, і на моїх очах загинула ціла родина, її взривною хвилею ну, розірвало. До мене підбігла жінка, в неї було легке поранення руки. Вона почала казати, що там багато трупів, там багато людей загинуло. Я їй кажу, не треба панікувати, біжіть в укриття. Я її провів у Бліндаж, де було вже багато людей. Я ніколи не думав, що на території 3 на 3 метри може вміститися стільки людей. Там були поранені і цивільні, і поліцейські. Ми почали надавати їм домедичну допомогу, перев'язувати голови, роздали людям воду. Та під час того, як ми надавали допомогу людям, роздався ще третій вибух. Почали приїжджати швидкі допомоги, почали туди грузити поранених, але в той час ну, я вже почав знепритомнювати. Це була жахлива подія, тому що там була, ну, цивільна колона людей, яка не несла ніякої загрози у цій війні. На моїх очах руйнувалися людські долі та гинули цілі родини.